Історія, про яку йдеться, не знайдена в архівах чи офіційних записах, проте передається серед тих, хто знає про таємниці духовного життя нашої землі. Це оповідь про ченця, який наважився звернутися до Всевишнього з питанням про долю України і отримав відповідь, що вразила навіть його досвідчене серце. Сорок діб та сорок ночей отець Василь перебував у молитовному стоянні за нашу країну в своєму невеличкому відлюдному житлі неподалік від Говерли, відмовившись від будь-якої їжі та контактів із зовнішнім світом, залишивши собі тільки воду та непохитну надію. Те відкриття, яке прийшло до нього в останню добу його посту, не можна назвати плодом фантазії чи містичних марень. Це пряме звертання Творця про той шлях, який має пройти український нарід. Кожна фраза, кожне бачення, яке з'явилося перед святим старцем, несе відбиток божественної правди, здатної змінити історичний шлях нашої держави. Мене називають отець Василь, і тридцять років я несу служіння в цих гірських краях. Однак те, що відбулося під час Великого посту попереднього року, перевершило все, що я міг собі уявити. двадцять третього лютого мені було доставлено послання без відправника, де стояло лише декілька рядків, виведених тремтячою рукою похилої людини. Розпочни сорокаденне моління за Україну. Господь має дещо важливе відкрити тобі. Я не знав особи, що надіслала це послання, проте відчув, що це вказівка з вищих сфер. Того ж самого дня я розпочав найскладніший піст у моєму житті. Перші тижні перебігали звично. Я молився, читав священні тексти, міркував над призначенням нашої країни. Проте на сьомий день розпочалися сновидіння, яких я ніколи досі не бачив. Палаючі поселення, люди без рис обличчя, діти, що кричали без звуку. Я розумів, що це не звичайні нічні марення, а послання, яке потребує тлумачення. На двадцятий день навіть мої брати-чорноризці почали уникати мене, стверджуючи, що я втрачаю розсудок від виснаження. Але я усвідомлював, що маю продовжувати. Тридцятого дня до мене почали доходити шепоти. Не людські шепоти, а щось інше. Вони були ледь чутними, але проникали у найпотаємніші закутки моєї сутності. Промовляли мовою, яку я сприймав не розумом, а внутрішнім відчуттям. Вони готували мене до того, що мало відкритися в сороковий день. Я відчував, як моя тілесна оболонка слабшає, але духовна сила зростає з кожною миттю.
І настала сорокова ніч. Не було ні грози, ні спалахів блискавок, як це часто трапляється під час великих откровень. Навпаки, запанувала така тиша, якої я не відчував ніколи. Навіть вітер завмер, наче вся природа завмерла в очікуванні. Я стояв навколішки перед образом Богородиці, коли раптом відчув, як земля під моїми стопами розчиняється, час застигає, а повітря стає щільним, наче мед. Тоді пролунав голос, але це не був звук у звичайному розумінні. Він проникав не через слух, а безпосередньо в серце, в душу, у саму основу мого існування. Ти звертався до мене сорок діб, і я даю відповідь. Ти просив за свій народ, і я відкриваю тобі його призначення. Дивися і запам'ятовуй, адже кожна фраза, яку ти почуєш, кожне бачення, яке побачиш, має бути донесене до людей у визначений час. Переді мною розгорнувся простір без меж. Це не було баченням чи сном, а реальністю іншого виміру, де минуле, сучасність і прийдешнє існують водночас. Я побачив Україну такою, якою вона постане за декілька років. Це був рік дві тисячі двадцять сьомий, і київські вулиці виглядали по-іншому. На фасадах споруд замість звичної реклами красувалися вишиті хрести та національні символи. Люди ходили мовчазні, але в їхніх поглядах світилося щось нове. Це не була радість тріумфу чи ейфорія спокою. Це було прозріння. На головному майдані замість звичного монумента незалежності стояв величний дерев'яний хрест, вирізаний із дуба, що ріс там, де колись впала перша бомба цієї війни. Люди приходили сюди не на протести, а на молитву. Прапор над будівлею парламенту також змінився. До звичних синього і жовтого додався третій відтінок – білий, що символізував духовне очищення нації. Голос повідомив мені, що цей білий відтінок з'явиться на прапорі не через рішення депутатів, а за волею народу після того, як Україна пройде через останнє випробування. Це випробування розпочнеться восени дві тисячі двадцять шостого року і триватиме до весни наступного. Це буде не звичайна війна, а духовна битва, де кожна людина повинна буде обирати між світлом і пітьмою, між правдою і обманом, між творцем і матеріальним. Друге бачення відкрило мені поле битви десь на східних теренах країни. Я впізнав це місце. Це була Бахмутщина, де так довго лилася кров. Але замість руїн там височив величний монастир з дзвіницею, що сягала небес. У дворі монастиря гралися діти, багато дітей. Це були сироти війни, але їх виховували незвичайні наставники.
Їхніми вчителями були духи тих, хто загинув за Україну. Я бачив напівпрозорі постаті воїнів, які навчали дітей не військовій справі, а мудрості, добру, любові до вітчизни. Голос пояснив мені, що всі, хто віддав своє життя за незалежність України, не пішли марно. Їхні душі стануть ангелами-охоронцями нового покоління українців. Ці діти виростуть особливими. Вони не знатимуть, що таке ненависть до інших народів, але любитимуть свою землю більше за власне життя. Третє бачення було географічною картою, але не такою, як у звичних підручниках. Я побачив кордони України, і вони відрізнялися. Криму на цій карті не було, але голос повідомив мені, що це не означає його втрати. Крим повернувся в серця українців назавжди, і це важливіше за будь-які територіальні межі. Частини східних областей також були відрізані, але голос пояснив, що той, хто відрізав ці землі від України, сам буде відрізаний від світу. Натомість з'явилися нові регіони, які поки що не входять до складу України. Я бачив, як представники трьох народів самі приходять до кордонів України і просять прийняти їх під захист. Вони приносили ключі від своїх міст і говорили, що хочуть жити під небом, де панує справедливість і правда. Голос не назвав мені назв цих народів, але повідомив, що це станеться між дві тисячі двадцять восьмим і дві тисячі тридцятим роками. Четверте бачення було найвражаючішим. Я побачив людину в простому чорному одязі, яка стояла на уламках старого світу. На неї дивилися мільйони людей, не тільки з України, але й з інших країн. Ця людина не була ні президентом, ні генералом, ні багачем. На його грудях висів простий дерев'яний хрест, вирізаний власними руками. Коли його запитали, хто він такий, він відповів словами, що врізалися мені в пам'ять назавжди. Я лише тінь того, хто веде вас від самого початку. Мене немає. Є тільки дух істини, що живе в кожному з вас. Голос пояснив мені, що новий провідник України прийде не через вибори і не через революцію. Він з'явиться в найтемнішу годину, коли здаватиметься, що все втрачено і стане світлом у цій темряві. Ця людина вже живе серед нас, але поки що вона невідома. Вона пройде через зраду, забуття, наклеп, але саме це підготує її до великого служіння. П'яте бачення показало мені Україну як корабель у бурхливому океані. Корабель був старий, з дірками в борту, з пошарпаними вітрилами, але на ньому були всі, і ті, хто втік за кордон, і ті, хто повернувся, і ті, хто був проти війни, і навіть ті, хто зрадив. Голос повідомив мені, що Творець пробачив усім, і українці також мають пробачити, бо інакше вони не зможуть вирватися з кола ненависті і помсти.
Шосте бачення було найстрашнішим. Я побачив велику хвилю війни, сильнішу за все, що було раніше. Рік дві тисячі двадцять шостий. Голос не назвав точної дати початку, але повідомив, що коли світ повірить, що все закінчилося, тоді почнеться найбільше випробування. Це буде остання битва, найчистіша, бо всі маски впадуть. Навіть серед священників, навіть серед героїв буде зрада, яку не пробачить народ. Але буде й така велич, яку запише не історія, а небо. Ця війна буде особливою. Вона очистить не тільки землю, але й душі. Люди побачать, хто є хто насправді. І тільки після цього очищення на полі битви, де ще буде йти дим, стане він, той самий провідник, якого я бачив раніше. Він не назве себе іменем, бо його ім'я буде стерте з усіх документів. Його вважатимуть зниклим, його поховають при житті. Але саме тому Творець його обере. Коли він стане посеред поля після останньої битви, не буде парадів і телекамер. Будуть тільки очі народу, мовчазного, втомленого, але ще живого. І він скаже слова, які змінять все. Я не ваш цар, я не ваш месія, я брат, той, хто повернувся не по славу, а по правду. І саме тоді голос попросив мене запам'ятати це обличчя, бо воно буде знаком. Воно не буде на гербі, але буде в серцях людей. Сьоме бачення показало мені, як прийде мир. Це буде весна дві тисячі двадцять сьомого року. Мир прийде не після перемоги і не після поразки, а після того, як народ упаде на коліна не від розпачу, а від прозріння. Над Києвом, над Софією Київською, на сороковий день після великої втрати з'явиться знак у небі. Це буде світло, яке побачать усі, але зрозуміють тільки ті, хто живе серцем. А потім настануть три дні тиші. Жодного обстрілу, жодного пострілу, жодного наказу. У ці три дні люди підуть до храмів не з вимогами, а з подякою, бо всі відчують, що щось змінилося назавжди. Мир прийде не з папером, підписаним дипломатами. Мир прийде з неба, як дар Божий за страждання і віру. Восьме бачення показало мені Україну через десять років після війни. Економіка ще не стала найсильнішою у світі, але вона була чесною. Люди працювали не заради наживи, а заради спільного блага. Культура перестала бути пропагандою і стала глибиною. У школах дітей навчали не тільки математики й історії, але й молитви, любові до землі, поваги до предків. Влада не була гламурною, але стала відповідальною. Політики перестали обіцяти неможливе і почали робити можливе. А найголовніше, народ навчився молитися не від страху, а з любові.
У кожному селі, у кожному місті стояли нові церкви, збудовані не на державні гроші, а на народні пожертви. Дев'яте бачення було останнім. Я побачив себе старим, дуже старим, але все ще живим. Я сидів біля того ж самого скиту, але до мене приходили люди з усієї України. Вони приходили не за пророцтвами, а за благословенням на нове життя. І я розумів, що моя місія виконана. Україна знайшла свій шлях до Творця, а Творець знайшов шлях до українських сердець. Коли бачення закінчилися, я опинився на підлозі своєї келії. Тіло було слабке, але душа палала від того, що я побачив. Голос Божий промовив мені останні слова, які я запам'ятаю до кінця життя. «Сину мій, ти бачив майбутнє України. Тепер твій обов'язок підготувати народ до цього майбутнього. Не всі повірять тобі зразу, але коли прийде час, вони згадають твої слова і знайдуть силу йти далі». Я встав з підлоги, підійшов до вікна і побачив, що на дворі вже світанок. Сорок днів молитви закінчилися, але моє справжнє життя тільки почалося. Я знав, що повинен йти до людей і розповісти їм те, що побачив. Не всім, не одразу, але тим, хто готовий почути правду про долю нашої вітчизни. Наступних кілька днів я провів, записуючи все, що запам'ятав, кожне слово, кожен образ, кожну деталь бачень. Я розумів, що це не тільки пророцтво, але й інструкція, як підготуватися до того майбутнього, яке нас чекає. Я записав також і знаки, за якими люди зможуть впізнати наближення пророчених подій. Першим знаком буде великий землетрус у районі Карпат восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей землетрус не завдасть великих руйнувань, але він збудить у людей відчуття, що щось змінюється. Другим знаком стане народження немовляти з особливою позначкою на тілі, хрестом на правому плечі. Ця дитина стане великим духовним провідником майбутньої України. Третім знаком буде дивовижне явище на небі. Три сонця одночасно, які будуть видні по всій території України в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Четвертим знаком стане знайдення древньої ікони Богородиці десь у районі Чернігова. Ця ікона буде мироточити і зцілювати хворих. П'ятим знаком буде поява білих вовків у Карпатах. Ці вовки будуть не дикими, а приручними. Вони прийдуть до людей і не втікатимуть. Це означатиме, що навіть дика природа відчуває наближення великих змін. Після того, як я все записав, я сім днів молився про те, щоби Творець показав мені, як діяти далі. І на восьмий день до мене прийшов незнайомець. Це був простий селянин з долини, який сказав, що бачив мене у сні і знає, що я маю щось важливе повідомити світу.
Він став першою людиною, якій я розповів про свої бачення, а потім він пішов і розповів іншим. І так слово про пророцтво почало поширюватися по всій Україні. Деякі стверджують, що отець Василь все ще живе десь у горах і продовжує молитися за нашу землю. Інші вважають, що він перетворився на ангела-охоронця України і невидимо ходить нашими дорогами, благословляючи праведників і направляючи заблуканих. Є також ті, хто впевнений, що святий старець періодично з'являється в різних куточках України під різними іменами, готуючи людей до великих змін, які нас чекають. Один міський лікар з Львова розповідав, що до нього приходив пацієнт, схожий на отця Василя, який лікував не ліками, а молитвою. Вчителька з Полтави стверджувала, що бачила старого ченця, який розмовляв з дітьми про майбутнє України. І після розмови діти ставали добрішими і розумнішими. Фермер з Херсонщини клявся, що незнайомий монах допоміг йому врятувати врожай під час посухи, просто пройшовшись полем і помолившись. Але всі, хто чув його пророцтво або стикався з проявами його духовної сили, знають одне: молитва здатна змінити долю народів, а віра може зрушити навіть найвищі гори. Отець Василь своїм подвигом довів, що зв'язок між небом і землею не втрачено, що Творець все ще говорить з людьми, і що майбутнє України написано не в зірках, а в серцях тих, хто вірить і молиться за свою вітчизну. І коли прийде час, передбачений святим старцем, коли почнуться події дві тисячі двадцять шостого року, коли з'явиться новий провідник, коли засяє білий колір на нашому прапорі, тоді ми всі побачимо, як Божа воля втілюється в життя нашої дорогої України. А до того часу ми можемо тільки молитися, вірити і готувати свої серця до тієї великої години, коли українська земля стане справжнім раєм на землі, про який мріяли всі наші предки і за який віддали життя всі наші герої. Десяте бачення прийшло до мене вже наприкінці, коли я думав, що все скінчилося. Я побачив величезну книгу, що спускалася з неба. Її сторінки були зроблені не з паперу, а з живого світла. На обкладинці золотими літерами було написано одне слово – «Заповіт». Коли книга відкрилася, я побачив імена всіх українців, які коли-небудь жили на цій землі, від древніх слов'ян до ненароджених дітей майбутнього.
І біля кожного імені стояла позначка про те, чи виконала ця людина своє призначення на землі. Голос пояснив мені, що кожна людина приходить у світ з конкретною місією. Хтось має народити героя, хтось має написати пісню, що об'єднає народ, хтось має просто бути добрим до сусіда. І коли всі українці виконають свої місії, тоді наша земля стане тією обітованою землею, про яку мріяли наші предки. Це станеться приблизно в дві тисячі тридцять п'ятому році, коли народиться покоління дітей, які не знатимуть, що таке війна, але знатимуть, що таке справжня любов до батьківщини. Одинадцяте бачення показало мені дивну картину. Я побачив, як по всій Україні від Карпат до Азовського моря одночасно виросли нові дерева. Це були дуби, але незвичайні. Їхнє листя світилося золотим світлом, а коріння сягало так глибоко, що з'єднувалося під землею, створюючи єдину мережу. Голос повідомив, що ці дерева символізують українські роди, що возз'єднаються після довгих років розлуки. Ті, хто втік за океани, повернуться додому. Ті, хто забув рідну мову, згадають її, а ті, хто зрікся України, попросять вибачення. Дванадцяте бачення було найтаємничішим. Я побачив підземний храм десь під Києвом, про який ніхто не знає. У цьому храмі горіли тисячі свічок, і біля кожної стояв янгол з мечем. Голос повідомив, що це янголи-охоронці України, які захищають її від духовних ворогів. Коли настане найтемніша година для нашої землі, ці янголи вийдуть на поверхню і стануть видимі для всіх, хто має чисте серце. Це станеться якраз перед останньою битвою дві тисячі двадцять шостого року. Тринадцяте бачення показало мені дивовижну картину майбутнього Києва. Місто було таким же красивим, як завжди, але над кожним будинком я бачив прозорий купол світла. Голос пояснив, що це аура духовної чистоти, яка з'явиться над усіма місцями, де живуть праведні люди. До дві тисячі тридцятого року вся Україна буде покрита такими куполами світла. І тоді наша земля стане видимою з космосу не тільки фізично, але й духовно. Чотирнадцяте бачення було особисто для мене. Я побачив себе в майбутньому, але не старим ченцем, а молодою дитиною. Я грався з іншими дітьми на галявині біля того ж таки скиту.
Голос повідомив мені, що коли моя місія на цій землі буде виконана, я переродюся знову, як українська дитина, щоб побачити той рай, який ми всі разом створимо. Це буде моєю нагородою за вірність і молитву. П'ятнадцяте останнє бачення було наймогутнішим. Я побачив Христа, який ходив українськими дорогами. Він зупинявся в кожному селі, благословляв кожну хату, гладив голови українських дітей. І коли він дійшов до кордонів України, то промовив слова, які я ніколи не забуду. Ця земля особлива для мене, бо її народ пройшов через страждання, подібні до моїх. І тепер вона стане прикладом для всього світу, як потрібно жити по-християнському. Після цих слів Христос зник, але біля кожного місця, де ступала його нога, виросли квіти, які ніколи не в'януть. Коли всі бачення закінчилися, я лежав на підлозі келії без сил, але в серці горіло таке полум'я радості і надії, якого я ніколи раніше не відчував. Голос Божий промовив мені останні слова: «Сину мій, ти бачив майбутнє України. Тепер твій обов'язок підготувати народ до цього майбутнього. Не всі повірять тобі зразу, але коли прийде час, вони згадають твої слова і знайдуть силу йти далі».